Привіт, шановні інвестори та трейдери. Аналітична спільнота на зв'язку System GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Трохи далі ми розглянемо кожен показник докладніше. При необхідності можна зупинити відео. Пропонуємо детальніше ознайомитися з усіма показниками даної компанії. Тепер ми розглянемо основні показники корпорації. White Mountains Insurance, тикер WTM. Огляд зроблено з використанням актуальних даних станом на 25 травня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії White Mountains Insurance належить до підкатегорії Fair Exchange. В оцінці беруть участь п'ятьох організацій, це не репрезентативно. Шукайте таблицю замовлень у кінці цього відео. Загальний результат для досліджуваної компанії такий – 8 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 1,7 бала. Якщо дивитися широко, то в межах ринку в цілому. Бачимо, що середній результат для всього ринку в цілому становить 1,9 бали. Проти оцінки 8 балів White Mountains Insurance. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії White Mountains Insurance і акцій підкатегорії. Бачимо, що за останні 12 місяців акції компанії White Mountains Insurance показали 0,2% динаміку. Проти зміни ціни в підкатегорії 4,3 ВІЦ. Ринкова капіталізація компанії White Mountains Insurance оцінюється в 4,59 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 14 мільярдів доларів. White Mountains Insurance займає частку 33,412%, є одним з лідерів у підкатегорії. Балансова вартість компанії становить 4,38 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 11 мільярдів доларів. White Mountains Insurance становить 38,338 проц. Порівнявши частки фондового ринку та балансову капіталізацію, бачимо наступне. Частка White Mountains Insurance у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 33,412 ВІЦ. Капіталізація книги становить 38,338%.
Це на 15% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії «Добре» 1 бал. Досліджувана організація має боргові зобов'язання на 0,657 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають 15% капіталу товариства. Оцінка фінансових зобов'язань підприємства «Добре» 1 бал. Співвідношення ціни і прибутку компанії становить 167,5. Середній показник для підкатегорії становить 562,5, що на 70% нижче, ніж для підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової ціни до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії «дуже добре» 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 27 мільйонів доларів. Прогнозується, що прибуток за наступні 12 місяців становитиме 296 мільйонів доларів. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» 1 бал. Співвідношення вартості компанії до доходу становить 2,1. Середній показник у підкатегорії становить 2,8, що на 25% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової вартості до доходу порівняно з показниками підкатегорії «добре» 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 2170 мільйонів доларів. Майбутній дохід за наступні 12 місяців прогнозується на рівні 4180 мільйонів доларів США. Оцінка показника прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 1 бал. Маржинальність становить 1,3%, в середньому 0,5% в підкатегорії. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 0,8%. Оцінка рентабельності порівняно з показниками підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 15,383%. Це на 117% менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 5139 тис дол. Тоді як у підкатегорії 2366 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 117,2%. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «задовільно» 0 балів.
Сума прибутку на одного працівника становить 30,7 тисячі доларів. Середній показник по підкатегорії – 4,2 тисячі доларів, а різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 630%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії – добре – 0,5 бала. Частка виручки на одного працівника компанії становить 2430 тисяч доларів. Підкатегорія – 839 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 140%. Оцінка виручки на одного окремого працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – 0,5 бала. Обсяг коротких угод становить 2,1% при середньому по підкатегорії 4,2%. Це індикатор короткого стискання. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 48% для компанії White Mountains Insurance. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно 43%. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 1783 долари. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії невідома. Динаміка фактичної ціни та консенсус прогноз невідомі. Переходимо до таблиці замовлень, яка вам доступна, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі публічно прийняті рішення в даному сезоні за системою відліку GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами оцінювання White Mountains Insurance. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається рішення відкрити торгівлю на покупку за 1783,9 доларів США за акцію. Замовлення є відкритим, оскільки компанія має відносно високу оцінку. Оцінка організації проводиться за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлений на рівні 1905,96. Стоп-лосс встановлено на рівні 1660,22. Якщо ордер не закрито take-профітом або стоп-лоссом. Далі замовлення фіксується автоматично за результатами сесії обміну 24 червня 2025 року.
Або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер BWIN буде балансове замовлення на продаж. Відео на замовлення балансу буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за остаточною ціною. Величезна подяка всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.